Яку поведінку дітей батьки часто вважають поганою, а насправді ж це є вікова норма і навіть ознака хорошого розвитку. Перше – це бути гучними і впадати в емоційні крайнощі. У дітей з незрілою лобною корою мозку крики та бурні реакції – це спосіб нервової системи вчитись регулювати емоції. Тобто це не означає, що дитина якась проблемна чи в неї важкий характер. Просто вона вчиться регулювати свої емоції такими сплесками. Друге – це влаштування хаосу, безладу. Хаос для дитини – це спосіб пізнавати світ. Розкидання, переміщення речей – це не про те, що вона хоче нашкодити. Це про розвиток просторового мислення і навичок гри. Третє – мати труднощі з тим, щоб ділитись або поступатись. До шести-семи років у дітей доволі егоцентричне мислення. І не ділитися – це не про жадність, а нормальний етап розвитку, коли дитина вчиться будувати довіру та зв'язки.